Впорядкування Чорнівського полігону, сортування сміття та встановлення підземних контейнерів. Чернівціспецкомунтранс і профільний департамент прозвітували за рік роботи.
Чорнівське сміттєзвалище є одним з найбільших в області. Його відкрили в дві тисячі тринадцятому році. Та весь цей час воно не відповідало нормам. Цієї осені територію сміттєзвалища почали впорядковувати. Лише за кілька місяців ем ка пе «Чернівціспецкомунтранс» облаштувала проїзд для сміттєвозів. Нині проводять роботи з обвалування.
В принципі, вперше за весь період часу ми проводимо е, саме роботи, інженерні е, капітальні роботи по обвалуванню і по зашаруванню карти. Адже е, найгірший вплив, який дає карта, це органіка, яка розкладається, і метан, газ, який випаровується в повітря. Це заборонено е, правилами експлуатації полігону. Відповідно, наші жителі міста, які сплачують за вивезення побутових відходів, в складовій тарифу передбачена певна сума для саме проведення от таких робіт.
Вартість робіт – три мільйони гривень. В середньому за рік на полігон завозять понад сто тисяч тонн сміття. Тепер відходи утрамбовують та згодом засипають землею, як того вимагають санітарні норми. Хаотичних гір сміття тут майже немає. Поменшало навіть птахів навколо. Для розвантаження відходів облаштовані спеціальні майданчики.
Раніше бульдозер переміщав сміття з того майданчика розвантажувального аж сюди, в ту частину карти полігону. На сьогоднішній день ми вже завершуємо будівництво розвантажувального майданчику тут, де є можливість автомобілям, сміттєвозам об'їхати по колу, розвантажуватися тут і набагато менше е, проміжок е, відстані переміщати відходи стає на порядок менше.
На полігоні нині будують новий котлован. Землю з нього використовують на обвалування. До кінця року також планують запустити в роботу станцію дегазації. Вона перероблятиме органічні відходи в електроенергію.
Парникові гази, вони є легші за повітря, і вони йдуть, якщо їх не утилізовувати, вони йдуть в повітря. Тому є основним по експлуатації полігонів також, що має бути дегазація полігонів. Ми на сьогоднішній день ви чули, що ми робимо пересипку обвалування, тобто йде два метри висоти сміття, далі має бути шар землі ґрунту. Це для того, щоб не парникові гази не йшли в повітря.
Обсяг захоронення побутових відходів цьогоріч зменшився завдяки впровадженню сортування у громаді. Та чернівчан закликають свідоміше ставитися до цього.
І працівниками департаменту здійснюються перевірки контейнерних майданчиків безпосередньо, але для того, щоб сміття, органічні відходи, вторсировина і петпляшка, воно вивозилося транспорт, окремими транспортними засобами, для того мешканці спочатку мають повністю свідомо його сортувати, тому що сміття зараз, крім петпляшки, яка вивозиться окремо по окремих графіках, ще мешканці так не сортують.
Роман Жулепа каже, найбільше на переробку здають петпляшки. У комунального підприємства їх закуповують місцеві фірми.
Вибираємо те, що є більш прибутковим, але якщо взяти на полігоні, що більш розлагається, так, на підприємство, це є ПЕТ. І доцільніше екологічно вибирати ПЕТ, тому що він набагато тривалий період на полігоні розлагається.
Цьогоріч в місті збільшили кількість локацій з підземними смітниками. Нині їх шістнадцять. Частину майданчиків, встановлених раніше, відремонтували і запустили в роботу. На це комунальне підприємство витратило власні кошти – сімсот сімдесят тисяч гривень.
На сьогоднішній день має бути рішення про передачу, це на двадцять восьме червня вже добудований. Нам його передали рішення виконавчого комітету, але актів ще поки не було. Тому нам потрібно зараз після передачі отримувати технічні умови на під'єднання, це цілий процес, проект робити на підключення тих умов, і далі ми будемо його також запускати. З новими, які на сьогоднішній день нам передалися, проблем немає. В основному дуже велика проблема це з електронікою, але в тих, що в інших, які нам передавалися, навіть були відсутні насоси високого тиску, тобто розукомплектовані.
Спецкомунтранс є прибутковим. З міського бюджету грошей не беруть. У дві тисячі двадцять третьому заробили понад два мільйони гривень. У наступному році комунальне підприємство планує придбати сортувальну лінію для полігону, а також купити подрібнювач сміття. Олена Крічко, Андрій Миронеску, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.